Привіт, мене звати Ольга Мороз, я є клінічна психологиня, кандидатка психотерапевтки і, власне кажучи, якась частинка мого практичного досвіду стосується військових і їх родин. За останніх півтора року ми працюємо а, з військовими а, в груповій роботі, а також індивідуально з членами їхніх родин. Сьогодні ми а, поговоримо про а, питання, та, які найчастіше зустрічаються від друзів, членів родин чи просто цивільних громадян та стосовно військовослужбовців. Ось, сподіваюся, зможу на них відповісти. Справді, це цікаве питання, тому що людям дуже часто відгукується підходити чи не під, чи не підходити до незнайомців питанням особистих кордонів. А, насправді, тут, напевно, вартує поділитися якимось своїм власним досвідом. Мені довгий час було теж дуже якось ніяково від того усвідомлення, що якось треба взаємодіяти зовсім чужою людиною, допоки я не налучилася до, до одної простої фрази, яку ми так е, е, собі позичили в американській культурі, та це фраза «дякую за службу». Її можна насправді по-різному трансформовувати. Ідея така, але ми можемо просто дякувати, ми можемо користатися загальноукраїнським таким посилом акції «Завдяки тобі», і тоді ми просто прикладаємо долоньку до серця. Ми можемо просто кивати незнайомцям в формі, яких ми бачимо там в метро чи, чи, чи на вулицях, та ми просто там, ну, там, трошки прищурюємо погляд, та киваємо головою в знак вдячності. Це можна робити якось так, та, якщо це чужі люди. Зрештою, якщо в нас дуже багато є емоцій, нам дуже хочеться відреагувати, ми можемо пробувати якось це робити, наприклад, тілесно, але важливий момент, тоді ми питаємо, та? Ми питаємо, чи можна вас обійняти, ми питаємо, чи можна там до вас доторкнутися, ми питаємо, знову ж таки, це така дуже цікава штука про те, що в нас прийнято, стало прийнято оплачувати там військовим каву чи, чи, чи щось там в закладах. А то тут такий важливий момент психологічний, та? Це можна і це кльово, що ми це робимо, але важливо питати дозволу. Та? Це би могло звучати, та? Чи можна я за вас заплачу, чи дозволите ви мені це зробити? Та? Тут важливий цей момент, тому що це таке, таке питання вибору, та? Для нього, і зрештою це питання не порушення особистих кордонів для вас.
Важливо пам'ятати, що теперішній військовий, який весь такий стоїчний, такий весь в красивій формі, це вчора, ну, колишній цивільний, такий самий, як ми з вами.
Угу.
Тому якихось таких чітких норм і правил стосовно того, чого точно не можна говорити, напевно, не існує, але ми можемо перейти до того, що можна казати, щоб підтримати і щоб завести добрий діалог. І про те, що можна говорити, та ми можемо говорити з військовими, описуючи свій побут, наприклад, та якісь такі загальні штуки, які дуже легкі, дуже звичайні, та починаючи від того, що краще там їсти на сніданок, та закінчуючи тим, куди можна сходити на вихідні, бо ми пам'ятаємо, що теперішній такий весь класний військовий – це той самий цивільний, просто в інших ролях, і йому теж можуть бути цікаві ті штуки, які цікаві нам, та? Особливо, якщо це було цікаво, там, наприклад, до війни, то ви можете цілком говорити з ним про якісь виставки, про якісь мистецькі події, про щось, що його цікавило до того, в залежності від того, як він відгукується, як реагує на те, про що ви з ним говорите. Та? Зрештою, ви можете просто так ніби слідувати тою течією та підтримувати діалоги, які пропонує вам ваш військовий. Та? І тут бажано, та, що робити, безумовно, приймати та емпатувати, де, де це потрібно, і бути терплячим. Про що не варто говорити, то тут дуже залежить насправді від стосунку, та, який у вас є. То чи це якийсь умовно незнайомий військовий, чи це військовий, який є членом вашої родини, чи ваш друг, але якісь такі конкретні визначні червоні прапорці, то ми точно не критикуємо те, що відбувається на фронті, бо ну, ви можете добре знати, добре знатися на аналітиці, можете добре вміти там, прочитувати новини, але ми не знаємо, бо ми не були в тих окопах і ми не здійснювали тих місій. Тому, щоб не нівелювати, щоб не розкритикувати і казати, що хтось не так воює, ми просто про це мовчимо <laughs> переважно, та, і, бо це, бо це може бути тригером. Також дуже важливо пам'ятати, що, що ми точно не робимо в взаємодії з військовими. Ми не питаємо оці дурні питання про те, скільки людей ти вбив, а, ну, тобто, чи ти рахуєш їх, от таке все ми не питаємо, бо це тригерні питання, ми не питаємо, що ти бачив, ми взагалі не випитуємо. А бажано взагалі уникати цього випитування, але бути готовим до того, що рано чи пізно вам можуть розказати якусь складну тему, якусь таку болючу, яку, ну, яку ви, цивільний, можете важко сприйняти, але просто будьте до цього готові.
Від початку повномасштабного вторгнення, зрештою, від початку війни загалом, почало дуже гостро стояти питання стосунків на відстані, та, і це стосунки так цікаво насправді, бо ці стосунки можуть утворюватися на війні, та, ці стосунки можуть будуватися а, від самого початку в режимі онлайн, і це зовсім щось нове, та, це такий дуже, дуже нетиповий досвід, але цілком можливий. І що тоді можна зробити для того, щоб ті стосунки продовжувалися, та, щоб вони ж існували і жили? А, важливо мати кожного, ну, там, відповідно до обставин, та, постійний взаємозв'язок. Та, і хоча я дуже добре розумію, що цей взаємозв'язок може бути а, перерваний через об'єктивні обставини, наприклад, та, немає зв'язку, чи там вихід на якісь там, бойові позиції, та, і тоді а, немає доступу до інтернету, немає часу на це, але ви маєте а, налаштувати собі якийсь такий добрий взаємозв'язок, та, попереджати один одного про те, що ви не на зв'язку, та, щоб була ясність, щоб була безпека. Зрештою, багато про що в стосунках є якраз про безпеку і про задоволення базових потреб, і це можна робити дистанційно в силу того, що нашому мозку по факту все рівно, чи це відбувається наживо, чи в наших фантазіях, тому а, окей, якщо ви багато а, говорите про те, що би вам хотілося зараз в тих стосунках, що вам би хотілося обіймів, що вам би хотілося якихось теплих відчуттів, а, тому що, фантазуючи про це, а, ми по факту а, задовільняємо цю свою потребу в любові і в прийнятті. Так, і коли партнер повертається, то тут виникають якісь нові ризики, і е, чого б варто не робити точно, то це уникати різких дій і рухів, та? Бо ми розуміємо, що людина, яка довгий час перебуває в зоні бойових дій, вона така мобілізована. І це не просто про мобілізацію там таку зовнішню, яка вона є, це внутрішня мобілізація тіла, і всі ресурси покладені на те, щоб захищатися. І від того ваш там партнер може вас дуже любити, але перша його реакція на раптовий подразник – це захист. А, тому ми точно не підходимо зі спини, тому ми точно перші там два тижні, особливо перші два тижні, питаємо про те, чи окей, не окей торкатися, та, ну, тобто просимо дозволу, та, і багато даємо вибору. Та. Для, для чого ми це робимо? Для того, щоб повернути людині безпеку, для того, щоб дати їй усвідомлення того, що вона є важлива, але вона обирає, та, що для неї будуть робити і що з нею будуть робити.
Знаєте, я недавно прочитала десь про те, що Україна – це одна з найампутованіших країн світу, тобто кількість людей з ампутаціями у нас просто зашкалює вже на даний момент. І я розумію, та навіть бачачи в цивільних містах, та ходячи вулицями, я розумію, що це питання доволі гостро стоїть, бо це щось нове. А, і є багато, ну, тобто зустрічається багато людей з ампутованими кінцівками зовсім по-різному, хтось з протезами, хтось без. І на це треба якось реагувати, бо це такий виклик. Та? Тут важливо зрозуміти першу річ, та, що ми до цього відчуваємо. І, напевно, найважливіше не мати страху перед цим, бо людина з ампутованими кінцівками – це в першу чергу людина. Друге, що би мені хотілося сказати, це про те, щоб ми мали відсутність жалю до, до людей з ампутаціями, зрештою, зрештою до всіх військових з різними пораненнями. Відсутність жалю, про що це? Це не про відсутність емпатії. А, жаль – це насправді дуже деструктивна штука, яка не дозволяє людині відчувати себе рівною. Та? До рівних жалю не може бути. Відповідно, ми можемо емпатувати, ми можемо намагатися підтримувати, але ми не маємо інвалідизувати і знецінювати в тих своїх жалях, бо жаль потрібен нам, а не тому військовому. І третє, що є важливо, це, напевно, не відводити погляду. І якщо нам, ну, ясно, що іноді ті речі, та, наприклад, цікаві для нас, та, бо це, бо це щось нове, це якийсь такий цікавий протез, і ми можемо на це дивитися, і це не має бути соромно, але тоді ми не відводимо погляду і не робимо вигляд, що того військового не існує, та, бо таким чином ми його знецінюємо і ми його заперечуємо. І якщо нам, ну, справді, та, ми, ми бачимо, то ми можемо, зрештою, та, повертаючись до першого питання, ми можемо подякувати, ми можемо намагатися та, повзаємодіяти якось, якщо ми відчуваємо в собі таку, такий ресурс, та, і ми точно не відводимо погляду. Маю надію, що ця інформація буде якось цінна для вас, і згідно неї ви будете мати зараз більше інформації про те, як спілкуватися з військовими, як налагодити взаємодію, контакт і як підтримати врешті-решт.